Друзі, всім привіт! Знову прийшли мотоботи на ремонт. Проблема та сама. Відривається підошва. Ну, взуття специфічне, не кожен хоче братися. Як бачили ви вже в одному відео, я робив вже мотоботи. Людина мені відписала, що проїхала за десять днів. Проїхав чотири тисячі кілометрів, сказав, і майже все під дощем. І підошва не відклеїлась, та, що я йому переклеював. Так що працюємо далі. Далі буде. Ну що ж, друзі, підошва в мотоботах переклеєна. Ну, підошва тут, звичайно, потужна. Дуже вона така тверда. Ну, специфічна, вона тут двохкомпонентна. Навіть носки мусив ще й шовчик дати. Ну, вони вже такі мотоботи пройшли вже трохи. Добре, добре, досить вони пройшли. Тому вони вже в такому стані. Але людина ще покатається. Так що, кому потрібен такий ремонт, як переклейка підошви в мотоботах, маємо досвід в такій роботі. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь. Всім добра і миру.